Друзі, привіт! Маємо для вас дуже гарну пропозицію біля самого озера. Житловий комплекс Manhattan, 14 поверх. Двохкімнатна квартира, 62 квадратних метра, вхідна група, місце під гардероб, розведена електрика по всій квартирі, зроблена тепла підлога та залита стяжка. В квартирі є два види опалення: це дахова котельня та електроопалення. Зроблена сантехніка, це у нас є санвузол. Велика окрема кімната з панорамними вікнами. Також є ніша під кондиціонер. Такий вид з вікна у нас відкривається з спальної кімнати на міське озеро. Якісні вікна, просторий коридор, окрема кімната і кухня. Кого цікавить, телефонуйте, поспілкуємось.